В Одесі поліцейські викрили двох чоловіків у зловживанні впливом. Злочинні дії двох жителів Одеси 28 та 45 років викрили та задокументували слідчі Одеського районного управління поліції номер 1 спільно зі співробітниками відділу безпеки в Одеській області другого управління Головного управління внутрішньої безпеки СБУ.
Спільники підшукали військовозобов'язаного чоловіка і повідомили, що за грошову винагороду можуть вплинути на потрібних посадових осіб територіального центру комплектування і соціальної підтримки з приводу вирішення мобілізаційних питань. Ділки пообіцяли одеситу забезпечити його довідкою про тимчасове звільнення від призову у зв'язку із доглядом за хворим батьком, який насправді є здоровим. За свої послуги вимагали 11 тисяч доларів.
Поліцейські спільно зі співробітниками СБУ затримали правопорушників після отримання ними від клієнта першого траншу неправомірної вигоди в сумі 5 тисяч доларів та особистих документів для подальшого оформлення фіктивного відстрочення. Поліцейські вилучили документацію, гроші незаконно здобуті фігурантами та їхні мобільні телефони з інформацією, що підтверджує протиправну діяльність.
За зловживання впливом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене за такий злочин – 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів.